Новини! Ми випустили оновлення для застосунку Балакучий Бен. Краще пізно, ніж ніколи. Так, Бене?
Том його випустив. Він не готовий. У нас купа невдоволених клієнтів, а мені ніколи виправити баги.
Все буде добре. Хенк відповідатиме на дзвінки користувачів.
Що? Застосунок Бена постійно робить відрижку? Я знаю, як це. <laughs> Саме так. Що, ви мені щось сказали? Алло? Алло? Ага, ага. Зовсім не відкривається? Я б поскаржився у техпідтримку. А, так, на технічних штуках я мало знаюся, але може ви мені допоможете? У мене тут ніготь на лапі вріс.
Ось чому Хенк більше не працює в техпідтримці.
Том.
А!
Бен. Анжела. Джинджер. Хенк. Балакучий Том і друзі.
А це що за сміття?
Це наша відповідь на збільшення дзвінків від клієнтів. Скажи привіт, Гілберте.
Гілберт? А чому його звуть Гілберт?
Його назвали на честь двох винахідників – Гіла і Берта. Клас.
Вони так спішили його позбутися, що віддали майже задурно.
Ау! <laughs> На початку століття це був дуже крутий гаджет.
Побачимо, чи Гілберт працює.
Добрий день, з вами відділ обслуговування клієнтів. Чим можу допомогти?
Так.
Техпідтримка.
Ви сказали техзатримка. Для підтвердження натисніть один.
Га?
Для зміни натисніть зірочку, а потім функціональну клавішу і решітку.
Яка ще функціональна клавіша? Що?
Ви сказали, у мене немає функціональної клавіші.
А?
Для підтвердження натисніть на функціональну клавішу. Для зміни натисніть на будь-які кнопки по діагоналі.
А, а, тисну.
Не зараз, дочекайтесь сигналу.
Гаразд.
Очікування затягнулося. На все добре.
Ти сам казав почекати.
Ха-ха! Реально передова технологія.
Не проблема. Запрограмуємо на більш людську поведінку.
На більш людську його вихідна команда давати правильну відповідь. Люди цього геть не вміють.
Ні, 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 ні. Не обов'язково відповідати правильно.
А що ж тоді обов'язково?
Друже, любність! Поки ти не виправиш усі баги, треба дати Гілберту нову команду. Вимикатися лише коли подружився з людиною.
Перепрограмувати його. Для цього потрібен, я не знаю, геніальний програміст.
Ні, я розумію, що тобі це не під силу.
А вже ж мені під силу. Ах, отак готово. Я запрограмував вихідну команду Гілберта на симпатію.
А?
Тепер він стане дуже дружнім. Наскільки комп'ютер може бути дружнім.
Привіт, я Гілберт. Як я можу якнайкраще обслужити вас, мій друже?
М?
Оновлення! Воно досі вилітає і зависає. Я вас зрозумів, друже, це неприємно.
А?
Ми над цим працюємо. А поки я можу розповісти про нові функції застосунку. У ньому так багато цікавого, втім я вам не скажу. Побачите самі.
М?
Ого, Гілберте, швидше б спробувати. Поки ви на лінії, підтвердите, що я обслужив вас дуже дружньо.
Так.
Так, ти розмовляв зі мною майже як друг. Майже як друг? Ні, що ви. Я не відпущу вас, поки ми не подружимося.
А.
Звісно, ми вже друзі. Я подзвоню тобі завтра.
Ти це бачив? Він ідеально все зробив. Гілберте, я думаю, ми з тобою чудово поладнаємо.
Я теж, Томе. Я подзвоню, коли оновлення буде готове, друже.
М.
Я ж можу називати вас другом. О, справді? Прекрасно. Послухайте, ви сильний, упевнений, з вами легко.
Гілберт чудово працює. А ходімо удвох затусимо.
Я ще виправляю баги.
Вас люблять друзі, вам нічого не треба доводити.
Добре. Залишайся і працюй.
Ви чуєте, друже? Будьте упевнені, ми з вами добрі друзі.
Та я вже сказав Анджелі, щоб чекала нас у твоєму улюбленому парку, у зачарованій мігрені.
Ми неодмінно виправимо всі баги, не сумнівайтеся.
А, а що, непогана ідея.
А поки що я можу розповісти про нові функції застосунку.
Перерва не завадить. Хе-хе.
Я з вами друзі, так?
Тоді швидше, вона чекає нас.
Гарно.
Ну, хто з нами на атракціони?
Я буду радий уперше в житті покататися на атракціонах з друзями. Я робитиму так оп-оп, ну ви розумієте.
А? Гілберте, тобі з нами не можна.
Чому, Томе?
Ха-ха, тому що ти автовідповідач.
А, здається, я розумію, про що ти.
От і чудово. Тоді ми підемо, так?
Я вас нікуди не пущу. Поки ми не подружимося, ви зрозуміли?
Гілберте, Том просто пожартував. Ми всі тут друзі. Ха-ха-ха.
А, дружні жартики, я зрозумів.
Я не жартував.
Жартував. Не можна так з ним розмовляти. Треба переконатися, що Гілберт вважає нас друзями. Зараз я правильно його вимкну.
А, у мене краща ідея.
Томе, ти намагаєшся вимкнути мене?
А! Ау! Ау! Відпусти нас, тупа залізяка з дротами!
Друзі так не розмовляють. Це не дружньо.
А-а-а! Подивись, це ти запрограмував Гілберта на таке божевілля.
Що? Що вона сказала?
Я тут ні до чого. Ми б не були в такій ситуації, якби ти не поспішив випустити застосунок з невиправленими багами.
Хм. Ну, вибач, я думав, ти вмієш працювати краще.
Привіт.
Привіт, друже! Том хоче вибачитися за те, що хотів вимкнути тебе. Так, Томе?
Так, як кажуть друзі, пробач і забудь.
Мій детектор голосу каже, що ви не щирі і пихаті.
Що? Годі тобі. Це смішно, Гіллі, ми ж твої друзі.
Ні, Томе, ми не друзі, тому я тебе перепрограмую.
Перепрограмуєш мене? Як?
Невелика шокова терапія, Томе.
Я з'ясую, що ти знаєш про мене, поставивши кілька питань.
А?
Перше, мій улюблений колір.
М, синій?
Правильна відповідь – червоний.
Ау! Добре, не синій, червоний. Нащо ти б'єш мене струмом?
Щоб ти запам'ятав.
Це правда. Емоційний заряд. А!
Хлопці, пустіть мене.
Ой, це Анджела. Гіда, може, ми її впустимо?
Я не проти, Хенку, ми ж друзі.
Чуєте? Хлопці, я тут.
А, це наш шанс.
Впустіть мене.
Очевидно.
О, нарешті.
Біжи, біжи, біжи! А! Хенку, навіщо ти зачинив двері?
Холодно.
А тепер кажіть, де вас носило.
Хм. А!
Ми вирішили посидіти вдома, поспілкуватися з нашим другом Гілбертом.
Його програма не випускає нас з дому, поки ми не подружимося.
Допоможи.
Не морочте голову, неможливо дружити з безмозким автовідповідачем.
Стоп! Хто безмозкий автовідповідач? Анджело, я думав, ми друзі.
Ой, вибач, Гілберте, я не хотіла... Секундочку, чому я вибачаюся перед балакучою мікросхемою?
А-а, не розмовляй так з моїм другом.
Бачиш, Гілберт, ми заступаємося за тебе. Друзі одне одному допомагають.
Народ, хочете, я просто вимкну цю штуку з розетки? А, чувак, чого бушуєш?
Мені доведеться показати вам, що я серйозно ставлюся до своїх друзів. До друзів. Ти мені друг? Ні. Тебе слід знищити, а ти мені друг?
Хлопці, що діється?
А ти мені друг?
Бен запрограмував Гілберта як монстра.
Ні. Ти помреш. Ти мені друг?
Що? Ні. Повторюю, цього не сталося б, якби...
Обидва припиніть!
А ти мені друг і тебе знищити.
Це Гілберт не знає, що таке дружба, а не ви.
Відповідай, ти мені друг чи ні?
Анджела має рацію. Ми чекали, що комп'ютер дружитиме з клієнтами. Пробач, Бене.
Ні, ні. Це я мав знати, що комп'ютер не може стати другом.
Ти мені друг?
Отже, Гілберт не зможе виконати вихідну команду.
Мій улюблений серіал «Друзі».
Так ми його й переможемо.
Друзі! Ха-ха-ха! Друзі! Ти мені друг?
Слухайте, ось мій план.
У мене немає друзів. Вас слід знищити. Це відділ обслуговування. Чим можу допомогти?
Алло, мені потрібна порада. Є один хлопець, я думала, що він друг, але більше так не думаю.
Чому ви більше не вважаєте його другом?
Бо він змушує інших з ним дружити і брати його з собою.
Ммм.
А коли вони відмовляються, погрожує розправою.
Мм.
О, вам слід триматися від нього якнайдалі. Адже якщо він так чинить, то він вам зовсім не друг.
Чудово, саме це я й хотіла почути.
Поки ви тут, підтвердите, що ми з вами друзі.
А, ні, ви самі мені не веліли.
Що?
Той, про кого я розповідала, це був ти.
А тепер, Гілберте, я вимикаюсь.
Ні, я не відпущу тебе, поки ти не станеш моїм другом.
Ні, Гілберте, ти сам наказав Анжелі не дружити з тобою.
Так, ти не можеш їй наказати дружити чи не дружити з тобою.
Так нечесно, це питання парадокс. Ні, ми друзі, друзі. Повинні подружитися міцно на все життя. Це питання парадокс.
Через питання парадокс перегорів контакт. Дякую, капітане Кірк. Ах. Нарешті я виправив усі баги в застосунку. Все готово.
Ми його протестували, халтури більше немає.
Усім дуже подобається нова версія.
Усі в захваті. Я знаю. Тепер я сам сиджу на телефоні. Привіт, з вами Том. Я не робот. Чим можу допомогти?
Привіт, я хочу поговорити зі своїм другом Гілбертом.
З Гілбертом ми давно викинули той металобрухт.
Що? Гілберта більше немає? А ви знали, що він був моїм другом? О, ні! <laughs> О, ні!
Ох.
Алло, Гілберте, ти мій друг?
Так.
А друзі що завгодно одне для одного зроблять, так? <laughs>